Мої вітання! Сьогодні ділюсь з вами улюбленим і дуже вдалим рецептом риби, якого в інтернеті ви не знайдете, бо це ексклюзив. Ним поділилася зі мною моя колега-технолог пані Тетяна. Рецепт мене прижився, впевнена, приготувавши його хоча б раз, він також буде у вас в авторитеті. Перелік всіх інгредієнтів нині на екрані, я також їх продублюю вам ще й в описі під відео. Мені знадобиться кілограм хека, це орієнтовно чотири-п'ять рибин. В мисці в мене її більше, ви бачите, але то знадобиться мені ще для іншої страви. І перше правило вдалої страви – розморожувати рибу потрібно тільки в холодильнику, а не при кімнатній температурі чи у воді. Таким чином м'якоть риби втрачає менше вологи і вона після смаження не буде суха, як солома. Видаляю всі плавники зі всіх боків, роблю це звичайними ножицями, бо ті, що для риби, в мене вийшли з ладу. Робіть так, як завжди ви це робите і як вам зручно. Луски і нутрощів тут немає, хіба що видаляю плівки і промиваю рибу під струменем холодної води. Нарізаю рибу на ось такі кружальця, їх товщина орієнтовно сантиметр, ну максимум півтора. Не робіть їх більшими, бо риба має встигнути просмажитись, бо запікати ми її потім не будемо. Далі добряче посипаю сухою приправою для риби, в складі якої є хмелі сунелі, паприка, гірчиця, коріандр, кріп, зіра і сіль. Ну і ще додатково присолюю, бо риба любить сіль. Ну і, звісно, річ, чорний перець, в мене тут суміш перців. Даю можливість рибі просочитися спеціями хоча б п'ятнадцять хвилин. Вливаю пристойну кількість олії і розігріваю пательню, а тим часом приготую борошняну паніровку. Щоб запанірувати рибу, як то кажуть, одним рухом, всипаю до мішечка декілька столових ложок борошна, сіль і суміш перців. Ну а далі все ось так перемішала і борошняна паніровка готова. Поміщаю кружальця риби і на раз-два все готово. Моя пательня вже шкварчить і шумує, і це чудово. Тому в темпі гопака поміщаю до неї рибу і обсмажую на помірному вогні з обох боків до готовності. Важливо, щоб риба до ладу просмажилась, бо запікати я її не буду. Таким чином смажу всю рибу, викладаю її на паперовий рушник і даю їй можливість охолонути до кімнатної температури. Ну а я тим часом підготую дуже смачний маринад. Мені знадобиться томатна паста пів стандартної склянки, якщо в грамах, то це сто тридцять грамів. Пасту раджу обирати гарної якості, ну, щоб вона не була кислюча. Якщо вам цікаво, яку використовую саме я, напишу вам в першому коментарі, щоб не робити рекламу.
І ось тут я забула вімкнути камеру, <laughs> буває, тому повірте мені на чесне слово, вілляла півсклянки води, це сто десять мілілітрів. І також додаю одну четверту склянки дев'ятивідсоткового оцту, це п'ятдесят мілілітрів. І ось тут зовсім не раджу вам замінювати його на яблучний оцет. Вливаю ще півсклянки олії, це сто десять мілілітрів. Я використовую нерафіновану соняшникову олію, але якщо ви не любите її присмак, замініть на рафіновану. Також півсклянки цукру, це сто грамів. І на завершення одну чайну ложку солі. Все гарненько перемішую і дегустую на смак. Далі відправляю сотейник на середній вогонь. Помішую і чекаю, поки він закипить. Після закипання проварюю маринад орієнтовно одну хвилину, знімаю з плити та охолоджую. А ще мені додатково знадобиться приблизно дві цибулини, які я подрібнила на кружальця. І нарешті формуємо страву. Зробити це можливо в будь-якій посудині, яка вам подобається, це може бути і звичайний контейнер. Викладаю прошарок риби і прошарок цибулі. Далі знову риба і цибуля. І наразі все гарненько покриваю маринадом. Далі накриваю плівкою і залишаю для просочування в холодильнику на шість, а краще на дванадцять годин. За цей час риба чудово просочилася і вібрала в себе кисло-солодкий соус, цибулька промаринувалася, і це чудово. Звісна річ, що ця страва подається холодною і зі столу розлітається на раз-два, бо це дійсно дуже смачно. Рекомендую!